Заробляємо гроші на яблуні. Як можна заробити, розказую. Береться яблуня, свердлиться в яблуні що? Свердлиться в яблуні дюрка. Показую, диви. О, диви, як свердлить класно. Тирса як чіпси летить. Оба. Свердлиться яблуня, показується дюрка. О. Далі. Відос публікується. Якщо набирає відос багато переглядів, на цих переглядах можна заробити. Получається, на одному дереві можна окупити весь садок. Там я вже ото, де червоне, грушку раніше свердлив, грушка мені на садок заробила. Тепер ми що? На цю. На що, коротше, на що ми складаємо? <laughs> На якісь декоративні приколюхи. Тому що ще отут, де садок, хочу я забор зробити і внизу забацати перед забором клумбу якусь таку клубніку, декоративні всякі приколюхи посадити. Так що подивимося, якщо цей відос нормально набере, можна ще на ці яблуні зробити. Ну, не набере, то набере. Якщо кому цікаво, щоб було багато дюрок, пишіть, зробимо багато дюрок. Поки вони в планах на корчування, вони такі грубелені, диви, грубелена ця яблуня. Вона якась така, що дуже скоро заростає, і тут листя більше, як яблук. Того я їх планую корчувати, але не знаю, чи вийде. Якщо буде спрос і будуть перегляди, можу одну яблуню лишити чисто для експериментів. Ну, подивимося, тому що грушка ніби непогано заробила, а от чи заробить мені яблуня на продовження садка, то вже друге питання.